Приділимо хвилинку часу розповіді про головне, а саме про гроші. У коментарях написали, що більше ніж шістсот гривень за встановлення операційної системи – це перебор. Мовляв, там треба натиснути дві кнопочки і все саме ставиться. Ця процедура у нас коштує тисячу гривень. І зараз ви отримаєте відповідь, за що такі гроші. От ви принесли ваш пристрій в сервіс. Одразу із технікою ніхто нічого не робить, а все починається із перевірки стану техніки, у якому вона прийшла. У нас є спеціальний чек-ліст, у якому фіксується стан техніки до і після нашого втручання. Хочете, поставте на паузу, почитайте. Це треба, щоб до нашого втручання перевірити, чи немає проблем з технікою, про які клієнт не знав або не сказав. І якщо вони є, запропонувати клієнту вирішити і їх також. А також, щоб після нашого втручання перевірити, чи була вирішена та несправність, яку клієнт власне і прийшов вирішувати. І коли список дефектів на руках, ми зв'язуємось з клієнтом та пропонуємо рішення. І тільки зараз ми приймаємось за роботу. А тепер докладніше про вінду. Сама чиста вінда ставиться за п'ятнадцять хвилин на ес ес ді, а якщо там жорсткий диск, множте цей час на три-п'ять, в залежності від стану диску. І тільки після цього маємо роботи ще на годину-дві. По-перше, оновлення. Воно ставиться в декілька етапів і це займає близько години часу. Потім драйвера. З оновленнями драйвера ставляться не всі. Якщо на якусь залізяку щось саме не поставилось, треба дивитись, що це за залізяка, шукати офіційний сайт і ставити ручками. Це займає час. Далі йде встановлення софту на всі випадки життя. Це десь два десятки програм, архіватори, пі ді еф-рідери, плеєри, кодеки, щоб у вас відображались всі відео, Visual C плюс плюс, дот нет Framework та ще декілька програм, про які зараз моя голова не згадає. Коли вінда не просто поставлена, а ще й налаштована, щоб було user-friendly, так сказати, виконується стрес-тест та в цілому загальна перевірка на працездатність. І тільки зараз сповіщаємо клієнта, що його пристрій готовий. Ось так ставлять вінду професіонали. Якщо вам є що сказати, запрошую на голівар в коментарі під це відео. Особливо коментаторів зі скріншотів на початку. Якщо вмієте краще, поділіться, будемо раді почитати.